Каже вчора донечка до мене: мамо, давай зіграємо гру, таку, що кидаєш кубики і фішками йдеш до фінішу. Не люблю я їх шалено, ці ігри, але відмовити не могла дитині. Кажу, ну окей, граємо. Каже, вибери з трьох ігор, яку саме, бо є три. Ну добре, думаю, виберу найкоротшу, швидше зіграю, швидше буде спокій. Показує мені, ось одна. Дивлюся, довга дуже. Думаю, ну так собі. Показує другу. Дивлюся, ну теж довга. Кажу, показуй ще третю. Показує третю. О, кажу, це найкраща гра, яка мені сподобалася і про яку я мріяла. Думаю, фух, найкоротша хоч одна, зіграю, та й вже буде спокій. А вона така бах і розкладає. І виявляється, що ця гра була складена вдвоє, а вона є найдовшою і найважчою. От така халепа. Тому дуже часто в житті ми шукаємо легких і швидких шляхів до нашої мети. Але не потрібно цього робити. Потрібно йти своїм шляхом до своєї мети, бо шукаючи короткі шляхи, ми можемо заблукати. Тому не шукайте, де простіше, а шукайте, де своє.